десять кілограмів спорт одягу, перший плюс другий сорт. десять кілограмчиків, ціна дев'ятсот гривень. І перший у нас ось така зіпка класна. Наступна у нашому лотику ось такі спортивні штанці великого розміру. Наступні ось такі біленькі штанці. Чик, простесенькі, базові. Такі сірі, знову простенький розмір. Напевне, емочка. Ні, це ікс ель, але не на емку, мені здається. Ось такого типу. Далі у нас синя зіпка така. Оп.
Знаєш, отак вона виглядає, знаєш, а така, але цікаво так то перебирала.
Ось така. Далі.
О, олень з лавровим вінком буде.
Оп. Ось така зіпочка великого розміру. Розмір у нас L. Наступна пума. Оп. Ось така. Розмір. А це у нас, до речі, зіпка. Розмір L.
Ось капітан.
Але це, мені здається, не L. дванадцять, одинадцять, дванадцять років. Далі у нас спортивні штанці. Прості, сіресенькі.
О, тобі не.
Клас. Далі у нас ось такі штани спортивні, достатньо великого розміру. Це, напевне, два ікс ель. М-ка. Ні, це не М-ка. Далі у нас знову спортивні штанці, чорні, як не передбачувано.
Тут для різних речей. Це не домашнє.
Далі. Сірого кольору, але вони такі приємні-приємні. Е, розмір тринадцять-чотирнадцять років. Може бути на есочку. Далі у нас худі. Такого класного кольору. З капюшончиком. Бомба. Далі у нас ось такий худі, світшотик.
О, знову такі є.
Розмір М. Наступне.
Попадає глибоко.
Ой. <laughs> Забула. Я е, спортивні штани. Я знімала піввідео з вушками.
І що? Та й файно, та й знімай довше. То прикольно.
Спортивні штани. Ну ладно, мені просто зручно. <laughs> Господи мій. Е, такі худі.
Хай більше як то нормально.
Спортивні штани. Розмір. А це в нас, до речі, капа. Розмір, не знаю, не вказали. Ось такі спортивні штанці. Це в нас розмір L. Наступні ось такі. Оп. Тут на низу теж є резиночки, переважно у всіх спортивних штанах є резиночки. Далі у нас світшотик розміру S, такий трошки подовжений по типу тунічки. Далі у нас ось таке худі зелене. І показую буквально останні позиції. І хочу вам зразу нагадати, що для замовлення пишіть нам або в коментарі, або пишіть нашим менеджерам, Telegram, Viber. Ціна лотика дев'ятсот гривень, десять кілограмів, перший плюс другий сорт, оп, спортивного одягу. Бачите, що є багато штанців, багато кофтинок. Це у нас, до речі, розмір S спортивних штанців. Наступні гірчичного такого кольору. Це у нас, напевне, S, бо дуже-дуже маленькі. Не знаю, не вказаний розмір.
М-м. Але пише, що Made in Albania. Це останній. Оп. Пишіть, замовляйте.